Шановні мешканці громади, сьогодні ми робимо ще один крок до розвитку електронної демократії, розвитку електронних сервісів для мешканців нашої громади і залучення всіх нас до розроблення і прийняття правильних рішень, які розробляються, приймаються органами місцевого самоврядування, і об'єднання все те, що сьогодні використовується громадою, в єдину доступну систему. Тож сьогодні хочемо представити вам цифровий сервіс, який стане помічником для жителів і гостей нашої громади. Це мобільний додаток «Є Звягель». У нашому сьогоднішньому першому такому релізі у додатку вже доступні, розроблені і впроваджуються, ви, мабуть, вже зустрічали, це новини та заходи в громаді, актуальні теми, питання, які відбуваються як події в поточному часі. Функція транспорт, яка містить сьогодні онлайн-карти з відображенням руху міського транспорту та можливість перегляду вибраного маршруту з відображенням, будемо так говорити, місця знаходження в поточному часі. А також доступні мапи сьогодні громадських криниць, бюветів, укриттів та пунктів обогріву. Також сьогодні хочу сказати, що напрацьовуємо і працюємо як перспектива для майбутнього. Це е, сервіс «Комуналка», що ми надіємося дозволить нам у майбутньому дуже швидко вам використовувати е, цей додаток як систему сплати за комунальні послуги, де одним кліком ви зможете передати показники лічильника, оплатити квитанцію, оцінити і переглянути свою історію комунальних платежів. І оце все сьогодні буде у розробку і додатку. Тобто ми робимо перші кроки, які сьогодні важливі, актуальні і необхідні. І це є запит громади, це є сьогодні сучасне вже в інших громадах, і ми хочемо бути осучасненими і створюємо цей комфорт для наших жителів. Будьте уважні, слідкуйтеся, навчайтеся і користуйтеся.